вісімнадцятого листопада погода в Україні буде похмурою. У більшості областей заходу пройде мокрий сніг, а от в більшості районів Одещини ймовірні сильні дощі. Найтепліше очікується на півдні Одещини та в Криму, а найхолодніше на Івано-Франківщині. На Полтавщині похмуро, без суттєвих опадів, температура повітря підніметься до плюс шести, після опівночі опуститься до одного градуса із мінусом. У Кременчуці хмарна погода триматиметься до самого вечора без опадів. Кінець тижня для кременчуківців виявиться дощовитим та трохи сніжним. Повітря прогріється до плюс чотирьох світлої пори доби, вночі ймовірний один градус тепла. У суботу в Горішніх Плавнях сонце рідко з'являтиметься з-за хмар, без опадів. У неділю похмарить, а ближче до вечора очікується сніг із дощем. Нічна температура повітря плюс один, денна плюс чотири. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше вісімнадцяте листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували дві тисячі другого року – плюс дев'ятнадцять. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого – шістнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.